Серед пітьми, тривоги і зневіри, у світі цім неправди й марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господові назавжди. Коли в душі невпевненість, проблеми, тягар життєвий серце враз стиска, найкраще подолання, будь ти певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись, та не частково, а в усім завжди, а Він, як батько, вміє турбуватись, Він вкаже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутавсь в круговирі життя, турбот і безлічі питань, і ти стомився, і немає сили. Нічого не роби, лиш довіряй. Схились в молитві, щирій і смиренній, і Богу болі розкажи свої, всі свої труднощі, свої проблеми, скажи усе, що в тебе на душі. Можливо, сам все виправити хочеш? Повір, не зможеш без свого Творця. Спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій, в сині небеса. Життя складне, і часом випробування Господь тобі в дорозі подає, і ти стомився, і знову спотикання. Не плач, спинись, спинись, Господь до тебе йде, візьме тебе за руку, ніжно заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не лишу, я буду з тобою, умій довірити мені своє життя. Бог хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде, умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже, і що він робить те на краще, знай. Господь чекає, любить тебе дуже. Стомився від життєвих ти страждань, любов слабіє, віра і надія, не можеш вже нести цю боротьбу. Господь тебе почує неодмінно. За тебе заплатив він дорогу ціну. Спіши до нього в чистому світанні, в прекрасну днину і в вечірній час. Спіши в молитві, в щирому благанні, і з вдячністю спіши, спіши щораз. Серед пітьми, тривоги і зневіри, яскравий промінь світлом все проб'є. Яка важлива є для нас довіра. Як добре Богу довіряти все. Амінь.